Що, доцюні? Ти напісяла?
Да.
Треба памперса поміняти.
Хлопець кинувся міняти малій підгузок, а Сусанна сиділа як генерал на весіллі.
Моя права рука – це Павло. Дуже класно дивиться за дітьми.
Раз, два, і дитина, головне, не сопротивлялась. Видно, що вона проводить з ним просто максимально часу.
Все, вставай.
Ну, п'ятерочка.
Ти молодець.
Круто.
Угу.
Це не складно, до цього звикаєш просто і все, на автоматі.
Скажи, будь ласка, скільки годин на день ти сидиш повноцінно з малими?
Від трьох до чотирьох годин, мабуть.
Кожен день?
Ні, не кожен день, але коли потрібно.
Я коли працюю, я домовилася з Пашею, що у ті години, коли він сидить, я йому плачу гроші. Там три клієнта триста гривень. А він уже розпоряджається своїми коштами, як хоче.
Та найми ж якусь сусідку за ці гроші, нащо дитину припахувати?
Він не має сидіти з дітьми, це твій обов'язок.
Це моє життя і це моє бачення.
Звісно, я не порушую твої кордони. Я топлю за те, щоб Паші дати свободу. Він не виглядає як вільна, самостійна, реально людина. Він реально зручна дитина.
Пашунечка моя рідна, такий раб уже в мене.
У п'ятнадцять років підлітки прагнуть до самовираження та здобуття власної самостійності. Натомість Павло вправляється з підгузками. Така ситуація може або гальмувати в хлопцеві процес сепарації від сім'ї, або розвивати в ньому заранню дорослість. Обидва ці сценарії не підуть на користь підлітку, адже ви таким чином забираєте у дитини її вільний час, увагу та сили, які вона має витрачати на власні інтереси та саморозвиток.
Павло, я так розумію, все одно тебе треба питати. Розкажи, будь ласка, що Платон знає на свої роки?
Він вміє рахувати там, до п'яти, мабуть.
Платончик, розкажи, будь ласка, які геометричні фігури ти знаєш?
Круг.
Супер.
А ще які?
Квадрат.
Покажи квадрат, де там в тебе. Молодець.
Молодець.
Де права ручка, покажи нам.
Перепутав.
Ну, трошки навпаки.
Платош, знаєш, де ти живеш? В якій країні?
Вот такой какой.
Отакой?
Да, какой.
Малий не знає на свої роки, бо ним займається не мама.
А що Саманта знає на свої роки?
Має ініціативу сідати на горщик сама і їсти сама. Вона вміє копі- копіювати тваринок, мяу, гав, му. Це хто?
Це коровка? Так робить.
Молодець.
Баранчик як робить?
Баранчик.
Ой, молодець.
Саманточка дуже розумна дівчинка, але жодного словосполучення, я вже не кажу про речення, ми від неї не почули. Павло, скажи, будь ласка, а чим ти любиш займатися і як взагалі ти навчаєшся?
Люблю займатися спортом, ходити гуляти, а навчатися, ну так.
А мені було цікаво перевірити знання Павла, бо якщо він займається малими, коли йому вчити уроки?